І про країни світу, і інформацію безпосередньо про нашу країну. Значить, цивільна оборона як система зародилася під час Першої світової війни з появою авіації, з розвитком зброї, яка давала змогу уражати промислові підприємства, наносити удари по адміністративних центрах та інших місцях мешкання населення, удосконалювалась і цивільна оборона. Розвиток системи цивільної оборони був пов'язаний із необхідністю застосування захисних заходів щодо населення та економіки. Винахід та застосування ядерної зброї під час Другої світової війни надав імпульсу у розвитку цивільної оборони, який завершився з прийняттям у кінці 40-х, початку 50-х років закону про цивільну оборону у найбільш промислово розвинутих країнах. В останні роки, а точніше наприкінці 80-х років, у країнах Заходу та інших розвинутих країнах світу увага урядів була зосереджена на вирішенні питань широкого застосування сил та засобів цивільної оборони з метою вирішення завдань мирного часу. Стихійні лиха, аварії та катастрофи на підприємствах, особливо з ядерними та хімічними компонентами, які мали місце у різних регіонах світу, змусили змінити погляди на цивільну оборону як систему, призначену для забезпечення виживання населення та економіки країн під час війни. Зараз я трошечки вам розповім про структуру та завдання цивільної оборони в деяких країнах. Ну так, в загальному. Значить, завдання цивільної оборони – це забезпечення виживання країни в ядерній війні. Адже ця, ви розумієте, у сучасний час ця небезпека висить над планетою, тому що надзвичайно багато гарячих точок, особливо в даний момент на нашій карті, якщо подивимося, їх дуже багато. Далі, друге, розробка планів евакуації населення із